Одинадцятикілометровим забігом Острозі святкували День міста. Переважно бігуни місцеві. Та були серед них і рівняни, і жителі Білої Церкви, і з Вінниці. Володимир Глущук – вінничанин, а ще марафонський бігун. На його рахунку п'ятдесят два забіги. Тільки у Нью-Йорку бігав шість разів.
Я живу одним. Якщо я сам за цих там поїздку в Нью-Йорк став краще, якщо я розширив свою свідомість, то сам Бог велів, велить мені, моя душа, <laughs> ділитися цим з іншими. Якщо я сам запалився, то чого я не можу поділитися інформацією і не попробувати запалити ще якісь серця?
Компанію йому зіставили сімдесят п'ять бігунів. Наймолодшій учасниці – чотири роки, найдорослішому – шістдесят. Це перший оздоровчо-спортивний забіг «Здоровим бути здорово» у Острозі, але організатори уже подумають перетворити його на гарну традицію. Тетяна Коваль, новини Рівного.